Ти депутат?
Ну да, народний.
А як що ти депутат?
А так народний депутат.
Братан, я теж депутат глюже буду.
Ну, <laughs>
Ну що, поцки, покатушка нахер, покатушечка. Таран-таран-таран-таран-таран. Покатушка, покатушка, покатушечка. Пацани, всім, коротше, дай Боже. Сьогодні така малесенька покатушечка буде. Туди-сюди покатаємося, йомаю. Ну і так далі. Оп, подивилися. І покатушка на електричку. Малюки ганяють гонки, йопта. Ну що, ми собі покатушечку зіграли. Файно, файно, пролетів файно. Багато скорості не буває, так скажу. Сину, сину, сину мій. шістдесят сім. Ні, файно, файно їде. Файно їде для електрички, но мало. Файно чоловік травичку косить, теж допомагає. Хорош, я. Тормозим. Оп, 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 оп. Pirate. Блогерам привіт, я то. Ну все, ну все, ну все. Ні, нормально, їде, нехай їде, нехай їде, малиш. О, бонанза. Дається в оренду, пацани, нікому не треба. І США. Мотобрат. Хуй поймеш, та сандаль поїхала. Мотобрат. Мотобрат, привіт. Та що, я думаю, розвертаємося. Оп, оп, я тут встану. Ой, блядь, я пролетів хорошо. Ой, ти пролетів хорошо, братан, ти пролетів хорошо. Що? Сандалик, ёпта, їде, блядь. Оп. Я, покатушка файна. Гатит, малыш, гатит, ну, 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 ну. Ну, давай, давай, братик, давай. Сандалик взяв. Ну, то давай, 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 оп, оп, оп. Мотобрат. Мотобрат, привет. Сандалик, блядь, нас доганяє. Не, ну сандалик пиздец. Сандаль, давай, давай, блядь.
куди ти їдеш?
Катаешься?
Що?
Катаешься? Давай, братан, давай. Файна покатушка з сандалем. Що так має бути? Тут дядя Вова. О, Юрчик, блядь! Юрчик, треба поздоровкатися з Юрчиком. Треба поздоровкатися з Юрчиком. Юрчик! Юрчик, здоров, не бійся, це я, Вася. Привіт, братан.
Привіт.
Що ти, як ти?
А ти що, куди ти кліпаєш?
Та нічого, катайся, братан.
Молодець. Що?
Що ти мої? Розказуй нового що.
А ти що? Тік, тобі тік-ток щоб зняти?
Да, та, та во, ви ж знімаю, братан.
А без приключень ти я бачу не можеш.
Що?
Ка без приключень у тебе ніяк не виходить.
Ну, та так виходить. А ти що має розказуй?
Та що сказати?
Потрошки живеш.
А, у мене найбільше приключень, ніж у тебе.
Це нормально, нормально. Що? м- А як що ти депутат?
Ну да, на о. А так на отаді.
Братан, я теж депутат глюже буду.
Ну, <laughs> бач?
Та й що ти маєш? Як життя, гроші йдуть?
А я так просто. Я такий дід. Я не...
А, ти простий депутат.
Ну.
Ти не є такий, що крутий туди-сюди, да?
Не, я все просто. Я, я заради народу. Я біля людей.
Ага.
Десь як вони та порядки роблять, а депутати інші собі інші займаються справами.
Ага. А ти чим займаєшся?
А я так контролюю порядки таке.
Ага, понял. Та й що, порядок в Україні?
Там, де я, там в мене везде порядок.
Везде.
Ну.
Ну та ти кажи так і так, щоб був порядок, бо то діла не буде.
<laughs> Не бажаю, у мене все порядок.
А це якусь дівку.
Там, де я, там в мене чистота везде.
Якусь дівку маєш?
Не.
А чекай, Юрчик, куди ти йдеш? Та й цей, та ти кажи, кажи своєму народові, щоб підписувалися на Васіка, чув?
Ну.
Чув?
Чекай, то ще, то ще будуть вибори.
Ш- Вибори ще будуть?
Да.
А що, тебе хочуть зняти?
Не.
Та ти, якщо тебе, якщо тебе захочуть зняти, ти скажеш мені.
То просто мені передали.
Як...
То так сусід мій, він хоче знятися з цього всього.
Ні, ну якщо тебе захочуть зняти з депутатства, ти скажи мені, добре, туди-сюди, все порішаємо.
Не переживай, мене ніхто не сніме.
Ні, ну ти скажи, ти порішаємо, добре?
Добре, добре.
Ну це все, Юрчик, давай, тримайся купи, як кінь залупи. Давай, братан. Все, тримайся.
Добре.
Якщо що, дзвони.
Ти що питаєшся, не?
Дзвони сто два, я там є точно. Да, мене кожен мент знає. З Юрчиком поговорили, можна їхати далі. Пьосик. Пьосик. Пьосик, здоров. О, тракторець. Паровозик, дир-дир-дир. На мені тринадцять дир. Два, паровозик, дир-дир-дир. Дир-дир-дир-дир. Дир-дир-дир. Ми приїхали вже назад до нашого села. Мені, мені нравиться. От моє село мені нравиться, блядь. Я ще би був депутатом. То Юрчик уже, вже Юрчик депутат. Ні, ну це молодець, чувак добився свого. Чувак добився успіху. Дивіться, який бобін просто. Оп, оп, оп. Так, там мотобрат. Сюди, нахуй. Сюди. Так. Ну, для мене нема, тут можна не пропускати. Опа, опа, опа. Що й мотобрат?
Нічого.
Що ти май скажеш? Так, їдемо за новим мотобратом. Їдемо за новим мотобратом. Мотобрат поїхав. Куди мотобрат поїхав, йопта? Все, пацани, думаю, завершую я, коротше, свій, свій такий маленький відосик. Зустріли Юрчика, їхали попри цвинтар, поїхали в файне сусідське село. Я думаю, вам підійшло, підпишіться на канал, поставте лайк. Ну і все, а я йду трошки пограю в футбік і буду знімати для вас нові класні відосики, пацани.